Шотландські лучники, лучники кланів, чудові лучники, чудові характеристики. Дальність атака 1000, сила пострілів 40. Але їх дуже мало, вони дуже довго винаймаються в своїх замках. І, в принципі, в такій кількості шотландські лучники, вони програють дуелі будь-яким мушкетерам, якщо будуть один на один. Це дуель з турецькими лучниками. Турецьких лучників, як ми бачимо, набагато більше. Можливо, тут не дуже коректно, потрібно було поставити три замки проти трьох східних казарм. Був би, звичайно, кращий результат, але все одно перемогли турецькі лучники, я так думаю. 433 живі. Дуель проти стандартних мушкетерів 17 століття. Як бачимо, шотландські лучники здалеку починають стріляти, але це дуже мало, щоб перемогти мушкетерів. Так, стандартні мушкетери 17-го легко справляються.